Василь Семаненко, любов звенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтлива обнімає і від очей у ревності ховає, принади їх первісної краси. Бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огляне, завіси підіймає. Із їх первісної, і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце. 学过海。